Ще один важкий тиждень позаду. Можливо, ви втомлені буденними турботами та суєтою. Ми пропонуємо вам відпочити і подумати про вічність. На телеканалі «Надія» для вас програма «5 хвилин для вічності». І з вами її ведучий Володимир Гриневич. У той самий час, коли йшла війна з талібами і терористами Аль-Каїди в Афганістані, за звітами Організації Об'єднаних Націй у світі йшло ще 50 воєн. Прочитавши ці дані, я не міг у це повірити. Я подумав, що у газетну статтю закралась помилка, але відомості з інших джерел змусили мене прийняти цей факт. Справа в тому, що не всі регіони світу однаково важливі для засобів масової інформації. Тому навіть якщо новина звідти з'являється, до неї швидко втрачають інтерес і незабаром перестають висвітлювати події, що відбуваються там. Так складається драматична ситуація, коли люди страждають і вмирають, а решта людства про це не має поняття. Слово Боже говорить нам, що сьогодні у світі іде прихована війна, наслідки якої ще жахливіші, ніж наслідки людських воєн. Апостол Павло пише про неї з вражаючим драматизмом. Бо ми не маємо боротьби проти крові та тіла, але проти початків, проти влади, проти світоправителів цієї темряви, проти піднебесних духів злоби. Метафорично апостол запрошує зодягнутися в повну зброю Божу, підперезатись істиною, взяти щит віри і надягти шолом спасіння. Апостол Павло закликає нас вдатися до засобів оборони, які нам будуть доступні, якщо ми вирішимо скористатися ними. Бог не може бути з нами і захистити нас, якщо ми не просимо Його про це. Він не може покрити нас праведністю, якщо ми не прагнемо до неї. Він не може озброїти нас вірою, якщо ми не просимо про це. Бог не може дати нам спасіння насильно, бо це дар, котрий приймається добровільно. Бог не може наділити нас силою, якщо ми не відкриваємо Біблію, духовний меч, який звільняє нас від зла. Це не просто війна, це битва, результат якої вічне життя або вічна смерть. На карту поставлені не 60-70 років на цій планеті, а вічне щастя. У вашій владі прийняти або відкинути те, що пропонує Бог. Якщо приймете, битва буде виграна, бо Христос помер на хресті. Якщо заперечите, то Його смерть була для вас марною.
Просіть Бога про те, щоб ваше рішення перебувати в Його благодаті було непохитним. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти продовжуєш звертатися до нас для того, щоб дати нам правильну настанову в житті, щоб ми могли жити відповідно до Твого святого Слова. Допоможи, Господи, у цій великій боротьбі нам завжди прислухатися до Твого голосу і вийти переможцями завдяки Твоїй перемозі. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, і їм зрозуміти цю велику боротьбу, яка ведеться сьогодні за кожну особистість. Наше життя вручаємо в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти дбаєш про наше спасіння. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Ісус любить вас і завжди готовий допомогти вам. Його ставлення до вас незмінне. Для індивідуального вивчення Святого Писання пропоную вам серію уроків «Дивовижні факти». Щоб отримати їх, вам потрібно написати або зателефонувати нам. Наші контакти дивіться на екрані. А я бажаю вам щасливої суботи. До побачення!